На малечу Приютівської громади чекало свято від веселки та шляху до життя. двадцять дев'ятого лютого благодійники організували розважальний захід в клубі села Протопопівка. Аніматори з веселки приїхали в яскравих образах та подарували малечі гарний настрій і позитивні емоції.
Найкращий друг для людей, це правда? Слухайте, а якщо вона наш друг, то може ми з нею пограємось? Може, ми з нею якось порозважаємось?
В програмі були і руханки, і бульбашкове шоу. На захід зібралося п'ятдесят дітей, серед них діти військових, з багатодітних родин, діти з інвалідністю, були і діти з числа В П О. Наприклад, Ліза приїхала до громади з Харкова.
Я приїхала з Харкова і х- ем, живу тут вже два роки і знайшла в школі нових друзів. І у вільний час займаюся танцями. І в школі виступаємо, і тут дуже весело. І з друзями гуляю. З сьогоднішнього дня мені сподобалися бульбашки, тому що я їх дуже люблю.
В Приютівській громаді шлях до життя та веселка не вперше.
Сьогодні ми вирішили провести свято для дітей з Приютівської громади. Ми сюди вже завітали на перший раз. Цього разу ми привезли дітям дитячі подарунки від «Сумка Самарянина», дитячі речі, взуття, памперси і солодкий стіл. І, як завжди, в нашій акції участвує «Веселка», аніматори «Веселка».
В громаді більше тисячі переселенців, із них чотириста діти. Громада активно співпрацює з благодійними фондами, міжнародними організаціями.
З перших днів війни благодійні організації нам допомагали, перш за все, в забезпеченні того необхідного для родин, засобів гігієни, продуктів харчування, облаштування помешкання, пошук помешкання. Ну, а зараз, звісно, що більше такого культурного спрямування, об'єднуючого спрямування.
Наприкінці заходу дітей запросили до солодкого столу. Окрім цього, кожен отримав подарунковий набір від благодійного фонду «Шлях до життя».